Нестерпний крякіт та постійно супроводжуючий пташиний послід набридли мукачівцям. Жителям вулиці Окружної уже не перший рік доводиться ділити прибудинкову територію із крилатими сусідами. Тут на багаторічних платанах масово гніздяться ворони, які щодня тероризують місцевих.
Зграя як прилетить, і все каркають, каркають. І розумієте, що, коротше говоря, вони не то, що там, вони гніздяться тут, і вони постійно собі там гніздо, наприклад, в'ють, і все, вони вертаються. Якщо вони навіть кудись і вилітають, ну це таке буває дуже рідко, вони постійно тут. І настільки то ж надоїло це каркання, що це кошмар один, коротше говоря.
Проблема, кажуть місцеві, виникла через відсутність санітарної обрізки дерев. Платани – це високі стовбури з густою широкою кроною. Вона потребує догляду, який ніхто не береться здійснювати. Тож і не дивно, що ворони уже роками обирають саме ці дерева на вулиці Окружній для гніздування.
Они ж могут и повредить дома, когда это самое, вот ветер сильный или что, они же повреж... могут упасть на, на дома. Разбить все дома и балконы, и, и крыши, и все на свете. Там нельзя пройти, можно и на голову что-то упасть.
Ой, они очень заважают. Кричат, мусорит, но могли бы спилить уже эти деревья. Там біля э, магазина срезали, а здесь нет. Но теперь весна, золотые идут, знаете, они паруются. А гнезда видите сколько?
Як спите вночі?
Ну а что делать? Уже рассветает, они кричат.
Місцеві нарікають, постійне каркання птахів зранку до вечора не дає спокою у квартирах. До того ж, через воронячий послід неприємно ходити тротуарами.
Ой, Господи, треба їх вирізати. Я б давно вирізала, та люди не можуть спати, і діти в них малі є всі. Та ото ні, дійсно. Ну та, звісно, мішають. Ну як не мішають? Вони крякають день і ніч. Або батьки, або хтось хворий, або якийсь нервний з роботи прийде, треба відпочити. Ну дійсно, природа є природа, і бо там, де, не знаю, треба щось рішати.
А якби ви одну ніч переночували, і питання ісчерпано. Особливо з того боку, що подоконники, а ой, дівчатки, то, то взагалі.
Доста неприємно, бо не можеш пройти, бо все падає зверху.
Вони постійно кидають все, що вони роблять собі гніздо, вони кидають ці всі пруття, це все на світі, все летить на тротуар і везде, і всюди то. Це дуже мішає. Стільки раз просили, що треба почистити ці дерева. Цим деревам, я не знаю, може їм по п'ятдесят років або більше. Їх же треба якось чистити, якось вирізати, підрізати, щоб це якось було, не було, щоб не нагніздились там так страшно. Це ж кошмар.
Є така проблема, бо вони сруть.
<laughs> як то кажучи. Ми обходимо тут, ми там не ходимо рідко дуже.
Тобто обходити дворами, аби нічого не впало на вас.
Так, так. Ну так, іноді приходить, там обходимо. Ну, поки що я ціла.
Мукачівці, які втомилися від так званого воронячого сусідства та бездіяльності з боку влади, яка роками не бачить проблеми, підготували колективне звернення. Направили його до одного з депутатів Мукачівської міської ради з надією домогтися вирішення проблеми.
Оскільки дерева дуже високі та недоглянуті. Обрізка багато років не проводилась. Велика популяція ворон суттєво ускладнює життя мешканців району. Шум птахів, численне сміття, загаженість продуктами життєдіяльності птахів створює неможливим пересування тротуарами. А в весняний та осінній період стоїть нестерпний сморід. На моє звернення щодо проведення санітарної обрізки дерев на вулиці Окружна відповіді від міської ради я ще не отримала. Я ще раз наголошую, що мова йде не про вирубку, а про санітарну обрізку дерев.
Під час перебування нашої знімальної групи на Окружній двадцять два тут працювали мукачівські комунальники, які розпочали обрізку платанів. Втім, за кілька днів ми повернулися на місце та побачили, що проблема так і не вирішена. Комунальники замість комплексної санітарної обрізки всіх насаджень повністю зрізали один платан, який найменше заважав жителям. Чи відреагують у мерії на звернення депутата та все-таки вирішать наболіле питання жителів? Подробиці очікуйте у наших наступних випусках.